Так, ну що, поки менше в мене вже роботи вже зараз. Треба трошки приводити двір до ладу. Треба ось зробити цю клумбу. Вирвати оце все, постелити нове агроволокно і засипати сюди корою. Кора в мене тут для цього є. І бордюр вкопати, зробити. Тільки, напевно, треба змінити форму, тому що тут така не файна. Якщо в мене скрізь квадрати, прямокутники, то тут треба буде теж зробити якогось прямокутника. Буду зараз трошки щось робити, так, Окі? Да. Їжа, привет. Що Ліза хоче? <laughs> Що Ліза хоче? Ох, і Ліза. Ліза прийшла до мене, да? Будеш допомагати мені, Ліза? Будеш мені допомагати? Ой, моя така дівчинка, Ліза. Ліза така фольоса, прийшла додому. Тинялась по сусідах, да? Ліза тинялась по сусідах, да. <laughs> Моя така Ліза, любимка Віна, да? Да. Красуня? Така Ліза, така Ліза. Йдемо працювати? Давай. Ліза. Ліза, Ліза. Йдемо. Йдемо працювати.
Тобі так зручно? Кажи, тобі зручно? А то ж я за тебе переживаю. Раптом тобі незручно. Ліска. Ти що, прийшов допомагати теж? Ага. Так, ну що, на сьогодні маю ось такий результат. Вирвала бур'яни, прибрала бордюр. Нехай кури трошки погребуться. А завтра буде погода, буду продовжувати. Завтра треба наносити туди всередину землі, щоб вирівняти, тому що заглибина ця не має бути, тому що все буде гнити там. І воно, бачите, засіло. Це ж в мене тут був ставок, о, декоративний. Ну і я вивозила землю. Ось там у мене була куча, я вивозила звідти, з городу, засипала його назад, сама викопала, сама засипала. Ну, дурко в голові ще той у мене. <laughs> Так що ось такі справи. Я не сама, в мене тут допоміжник. Да? <laughs> Кокі, ти мій допоміжник? <laughs> Помічник, да, Кокі помічник, да. <laughs> І зараз будемо йти вправлятися вже. День зараз короткий, а далі продовжимо. Тут помічників у мене багато прийшло, всі будуть коперсатися тут. Але я хочу сказати, що мені не сподобалася ось ця дрібна кора. Спробую, у мене ще є крупна. Спробую, якщо не зайде, то на весну або на наступну осінь зроблю із отсівом, щебнем точніше. А як ні, то взагалі зроблю, щоб було просто поляна, хай заростає. Тут теж треба довести. Там почала он докосити простою косою, не фуриче. Треба щось придумати. Ось так. Йдемо працювати.